Добрий ранок. Сьогодні я вам розкажу особливості роботи системи, сонячної системи з свинцевими акумуляторами. Пережили ми зиму. А як ми пережили зиму, з чого складається, чому потрібно зарядний пристрій автоматизований, я розкажу, і ми підемо подивимось, як стоять панельки, скільки штук і куди вони направлені. Починаємо. Отже, система складається з чотирьох акумуляторів свинцево-кислотних ємністю сто п'ять ампер годин. Ось два і ось ще два. Далі. Вирівнювач заряду. Ось такий. Брав на AliExpress. Дуже добре себе рекомендує. Далі. Інвертор двадцять чотири вольт. Перетворює напругу на двісті двадцять. Отакий ем пе пе те контролер на тридцять ампер. Зарядний пристрій на двадцять ампер двадцять чотири вольт. Wi-Fi вольтметр. І зверху на ньому стоїть датчик диму. Перемикачі знаходяться в щитку. Wi-Fi розетка, яка включає зарядний пристрій. Отже, всі знають, для того, щоб свинцево-кислотні акумулятори працювали довго, сім, вісім і навіть десять років, потрібно дотримуватись правил заряду і розряду. Вольтаж на батареях не повинен падати нижче двадцяти чотирьох вольт. Вольтметр з'єднаний з Wi-Fi розеткою, і коли вольтаж падає нижче двадцяти чотирьох вольт, автоматично включається зарядний пристрій і заряджає акумулятори. Тоді Wi-Fi розеточка виключає заряд акумуляторів. Тобто, тобто зарядний пристрій слугує тільки для підтримки двадцяти чотирьох вольт. Він налаштований на двадцять сім вольт і таким чином проходить дозарядка акумуляторів. Коли ж з'явилось сонечко, Ем Пе Пе Те контролер вже якісно дозаряджає акумулятори. Вже йде якісний заряд, акумулятори пробулькують, вирівнюється заряд і все з ними добре. Також дуже важливо в системі розподільник заряду. На кожну батарею він направляє однаковий заряд. Таким чином всі акумулятори працюють в однаковому режимі. Система працює вже рік, працює стабільно і ні разу мене не підводила. Самий основний вимикач на постійну напругу повинен бути від акумуляторів до інвертора. Він найсильніший, має шістдесят ампер потужності, і він найголовніший в цій системі. Далі. Мої панельки не видають більше десяти ампер, десять, дванадцять, тринадцять ампер. І тому на вхід з сонячних панелей стоїть шістнадцятиамперні перемикачі, їх вистачає з головою. На зарядний пристрій перемикачі стоять двадцятип'ятиамперні. Все дуже гарно працює, не гріється. Система в мене має не більше чотириста п'ятдесят ватт потужності, двадцять чотири вольт. Он на криші стоять мої сонячні панельки. вісім панельок по п'ятдесят ватт. З'єднані в дві системи по двісті ватт. Таким чином, на ем пе пе те контролер в мене приходить вісімдесят вольт, які перетворюються в двадцять чотири, і ем пе пе те контролер служить для того, щоб якісно заряджати акумулятори. Він перетворює вісімдесят вольт в двадцять чотири і заряджає. А з акумуляторів йде вже на інвертор напруга. чотириста ватт мені вистачає повністю для освітлення гаражу. Працюють три камери, Wi-Fi роутер і постійно в робочий день, коли є сонечко, працює комп'ютер. Он він.
Працює П К. Коли сонечка нема, звісно, я йду додому увечері, і мені електроенергія не потрібна. Надалі готую ще ось такий шістдесятиамперний М П П Т контролер для роботи кондиціонера. На нього буду ставити ось такі великі сонячні панелі. Що написано на етикетці, зараз подивимось. Ось такі показнички на етикетці. Вони мають шістсот п'ятдесят п'ять ватт потужності. Такі три панельки. Саме цікаве ціни. Скільки ж коштує це все? І ми починаємо з панелей. Велика панель одна коштує десять тисяч гривень. Далі. Інвертор на п'ять кіловат коштує п'ять тисяч гривень. Один акумулятор коштує шість тисяч гривень. М П П Т контролер коштує п'ять тисяч гривень. Зарядний пристрій коштує дві тисячі гривень. Вольтметр коштує тисячу гривень. Розумна розетка коштує шістсот гривень. Від панелей у нас приходить звичайний провід два і п'ять квадрата. Звичайний провід двісті двадцять вольт. Тому що в нас панельки видають вісімдесят вольт і десять-п'ятнадцять ампер. Тобто цього шнурка з головою вистачає. А от всі остальні провода мають шість міліметрів в діаметрі. Тобто вони з'єднують акумулятори між собою, вони з'єднують зарядний пристрій між акумулятором, і вони з'єднують М П П Т-контролер з інвертором і акумуляторами. Тут скрізь стоїть такий товстий провід. Це дуже важливо. Наче все розповів. Кому цікаво, пишіть коментарі, задавайте питання. Я самоучка, робив це все сам. Це все не складно. І кожен з вас зможе зробити собі автономію. За тиждень, коли є сонечко, я не взяв із сіті жодного кіловата, жодного вата. Все працює на сонці, все прекрасно працює.